Привіт всім! На каналі Шукач скарбів UA. Сьогодні вибрався, як завжди, на черговий пошук. Пошук сьогодні буду проводити в лісі, так як фактично всі поля вже засаджені, так що буду шукати в лісі. Наперед я здогадуюсь, що напевно більше знахідок буде по війні. Гільзи, всякі штучки, фінтіклюшки, але шанс є, що щось буде. Про всі свої знахідки, як завжди, я вам розповім під час пошуку. Довго не буду розмовляти. Приступаю до пошуку. І, як завжди кажу, погнали. Дивіться, яка краса. Все зелене, повітря чисте-чисте. І що б ви думали? Тільки я зайшов, і в мене був сигнал. Ось ямка, а ось артефакт, знахідка. І це монетка. І будемо дивитися, що це за монетка. Ось дивіться. І це навіть не знаю. Ну тут земля трішки вбита. Але це, я вже бачу, проявляється напис СССР. І це, дивіться, рамочник. І це 20 копійок. Зараз подивлюся, який рік. Але я приємно вражений. Сигнал був 10, показувало як на алюміній, щось таке не дуже якісне. 1900. Зараз я і послюнявлю. І може побачу, що це і який рік. Наведу фокус, як кажуть. Ось вона. Ось, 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 ось. І це у нас 1938. Початок є. Продовжую свій пошук. Радянщина. Ранні совєти, як кажуть. Супер.
Ось бачите, ямка, де я викопав монетку 20 копійок ранніх советів. І ось я трошки пройшов, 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 пройшов. І знов сигнал був кольоровий, якісний. Але це у нас відголоски війни. Це гільза австрійська. Навіть можу сказати, що це не гільза, а це цілий патрон. Куля згнила, так як вона свинцова, а може вона засунута туди. Но капсуль цілий. І навіть рік видно, який, якщо придивитися. Це від гвинтівки Манліхера. Ну, таких знахідок сьогодні у мене буде дуже багато, бо то ліс. А в нас тут дуже багато проходило боїв. І ліс цей бачив декілька періодів. На даний момент він вже третій період бачить. Гільза сама собою латунна, тому, як ви бачите, стан її відмінний. Та й ґрунт тут пісок. Так що, якщо будуть знахідки, вони будуть просто в офігенному стані. Продовжую свій пошук. Ямка, знахідка. А це планка. Це планка від набоїв. Якщо хто знає більш детально, які набої сюди вставлялися, напевно, теж від якоїсь рушниці імпортового виробництва. Чи Манліхер, чи ще якась. Вона сама латунна. Дивіться, як збереглася. Берем. Ось таку фігню викопав. Це у нас осколок від снаряду, напевно. От представте, така штука десь під кіля і бахне по голові. Смерть зразу. Лячно, дуже лячно. Ось таке. Залізяка. Металобрухт. Ось про що я вам і казав. Якщо піти ось туди, трошки далі, там більш попадаються гільзи австрійські. А я прийшов сюди, і ось тут вже пішли гільзи царські від трьохлінійок. І вже, якщо ви бачите, з пробитими капсулями.
Тут було декілька, як я казав, періодів і війн. Тому попадаються різні артефакти періодів війни. Але ця гільза вже вона більш-менш в своєму складі має кольорові метали, тому вона більш-менш вже гнила. Так як австрійські гільзи, чиста латунь, вони як новенькі. Ось так. Така знахідка. Ну, в лісі взагалі тяжко знайти монети. Хоча буває. Розповім вам короткий анекдот. Зібрав отаман всіх своїх козаків, взяв рушницю і розповідає, як вона стріляє автоматично. Ну і розповідає. Беру рушницю, заряджаю туди кулю, нажимаю на корцегель, і куля невидимою траєкторією летить прямо москалю у чоло. Один козак питається, а що це за невидима траєкторія? Ще раз розповідаю, каже, беру рушницю, заряджаю туди кулю, нажимаю на корцегель, і куля летить москалю невидимою траєкторією прямо у чоло. Знов куча питань. Що це за невидима траєкторія? Ви бачили, як комар сить? Ні. А то ще тоньше. А ось і вона. А ось і вона, сама цікава знахідка. На ню кажуть золотий динарій. Це пробка від горілки періоду Союза Совєтських Соціалістичних Республік. Фірма Дністер, місто Львів, алюмінієва. Дає такий сигнал, як буцімто там лежить сумасшедший скарб. Їх в лісі просто немерено. В мене складається така уява, що колись ту водку пили тонами. Ось така знахідка. І вона ще пролежить в землі років 100. Ну, хай лежить, може хтось ще знайде. Був сигнал кольоровий. І ось дивіться, що я знайшов. І за кожною такою знахідкою якась історія. Що я можу сказати? Ось дивіться. Нібито звичайна гільза, але вже без капсуля. Але дивіться, вона сплюснута. І є Ознаки, що її хтось плескав. От представте собі, кучу-кучу років тому сидів якийсь вояк в нас тут. Звідки він був, ніхто не знає. Може, місцевий, а може, якийсь легіонер з Австрії. І йому було, напевно, нудьговато. І він сидів і стукав по цій гільзі, а потім її викинув. Ніби така історія звичайна, але все рівно історія. Ось так. Продовжую свій пошук. Буду знаходити знов такі цікаві артефакти. Ось таку викопав шрапнель. То щось таке велике, і вона деформована, значить вона кудись стукнулась. Влетіла. Свинець. І ось ще таку штукенцію знайшов. Вона повністю мідна. Але там голочка з тієї сторони. То, напевно, якийсь бойок був чи детонатор. Ось такий кусок. Ну, з чогось, з якогось набою. Кольоровий метал. Хоча з такими кольоровими металами треба обережно поводитись. А ось і патрон. Він цілий. Але дивіться, куля як згнила. Але на ньому навіть рік видно. 1916. Австрійський. Там муха. Австрійський. Зараз зломлю його і покажу вам. Хвилинку. Ще й не ломиться. Ото то да. Зараз ми його зломимо. Не хоче. Я зломився. Ось дивіться. Ще всередині в нього порох є. Тріснув. Тріснув. Зараз я покажу вам. Опа. А той порох ще запалити, він ще горіти буде. Ось така знахідка. Війна. Ось дивіться, я його розколупав. І порох, між прочим, ще сухий. Бачите, який він, якимось такими кругляшками. Його, якби були в мене спічки з собою. А може є. Щас подивлюсь. Якщо є спічки, я вам запалю, і він ще й горіти буде. Да, в мене є запальничка. Щас побачите. То він стільки років пролежав з землі.
І зараз ще загориться. Ну, попробуємо. Патрон заберу подалі. Бо ще фахне, капсуль шарахне. О, дивіться. О, почав горіти. Щас підсохне. Дивіться. Ось. Про що я вам і казав. Горить. Горить. Сироватий, но горить. А. Якщо його підсушити, буде горіти. Ось так. А ще мені попався отакий артефакт. Це ручка від кухоля якогось. Але вона, як я бачу, фарфорова. На жаль, нема цілого кухоля. Але шанси є знайти таке посуд. І люди знаходять інколи і пляшки цікаві, і кухолі. Хтось пив чай. Кухоль впав, побився. А може, далі і використовував той кухоль, тільки ручка залишилась від нього. Ось так. Артефакт. Дивіться, який дуб. Яка в мене башка, а який він. Він вже тут стоїть не одну сотню років. Все бачив. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Як завжди, знахідки були. Навіть сьогодні знайшов монету. Ранні совєти, 20 копійок, 1946 рік. Але все рівно приємно. Основні знахідки, як я казав спочатку, це артефакти війни, всякі штучки, фінтіклюшки, гільзи. Але трошки погуляв, подихав повітрям, набрався енергії, зарядився. Надіюся, ви, коли будете переглядати мій відеоролик, також трішки окунетесь в навколишню природу. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, ставте лайки, дізлайки, пишіть свої коментарі. Далі буде. Бережіть себе та своїх близьких.